Надія є! У Херсоні завершився всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед спортсменів до 16 років, який і отримав відповідну назву «Наші надії». Більше 200 спортсменів з усієї держави та гості з Молдавії вели запеклу боротьбу на двох килимах училища фізкультури. На змаганнях були представлені по 10 вагових категорій як у юнаків, так і у дівчат. Перемогу у юнаків святкували Василь Станчев, Ерік Арушанян, Олександр Богданов та Владислав Солдаткін. Серед дівчат перші Анастасія Малиновська, Віолета Петюренко, Юлія Лісовська та Ірина Пасічник. Загалом херсонці завоювали 27 нагород різної якості.